Доброго дня, шановні глядачі! З вами канал «Социалка», і сьогодні я хочу поговорити про те, що стосується мільйонів українських родин. Уявіть собі ситуацію. Ваша бабуся отримує пенсію 4 тисячі гривень. Комунальні платежі забирають половину, ліки ще третину. На їжу залишається копійки. Знайома картина, правда? А тепер уявіть, що існує механізм, який вже сьогодні, без жодних масштабних реформ, міг би додати до її пенсії майже 1000 гривень щомісяця. Це не фантастика і не обіцянки на майбутнє, це реальна політика, яку розпочав президент Зеленський ще у 2021 році. Але щось пішло не так. Чому пенсіонери досі не отримують тих грошей, які їм мали б виплачувати? Чому система, яка працювала б автоматично, як у цивілізованих країнах, у нас буксує? І найголовніше, що можна зробити прямо зараз, щоб виправити ситуацію? Сьогодні я детально розповім вам про вікові доплати до пенсій, про те, як їх індексація могла б реально змінити життя наших пенсіонерів, і про те, чому ця важлива ініціатива потребує негайного вдосконалення. Залишайтеся, буде багато конкретних цифр і реальних прикладів. Отже, давайте почнемо з самого початку. У 2021 році президент Володимир Зеленський анонсував важливу соціальну ініціативу – вікові доплати для пенсіонерів. Ідея була простою і зрозумілою. Люди похилого віку, особливо ті, кому за 70 або 80 років, потребують додаткової підтримки. Адже з віком витрати на ліки зростають, а можливість підробляти зникає. Система доплат виглядала так. Пенсіонери віком 80 років і старші мали отримувати додатково 500 гривень щомісяця. Ті, кому від 75 до 80 років – 400 гривень, а пенсіонери від 70 до 75 років – 300 гривень. Що важливо, планувалося запровадити доплати і для молодших вікових категорій. Пенсіонери від 65 років мали б отримувати 200 гривень, а ті, кому від 60 до 65 – 100 гривень щомісяця. Здавалося б, система продумана, суми визначені. Що могло піти не так? Проблема виявилася в деталях. По-перше, не всі заплановані доплати були впроваджені одразу. По-друге, і це найголовніше, ці суми почали швидко втрачати свою реальну вартість через інфляцію. Уявіть, у 2021 році на 500 гривень можна було купити набагато більше, ніж зараз, у 2025-му. Міністр соціальної політики Марина Лазебна публічно визнавала цю проблему. Вона говорила про те, що купівельна спроможність доплат швидко знижується. І знаєте, що мене, як звичайну громадянку, особливо обурює? Те, що всі розуміли проблему, всі про неї говорили, але ефективного механізму вирішення так і не запровадили. В Україні за весь цей період відбулася лише одна індексація вікових доплат, та ще й із затримкою на цілий рік.
Сума 5 сотень гривень збільшилася до 570 гривень. Давайте подумаємо тверезо, чи компенсує ця індексація реальне зростання цін за цей період? Звичайно, ні. Тепер давайте порахуємо, як могла б виглядати ситуація, якби індексація проводилася правильно щороку, відповідно до реальної інфляції. У 2021 році базова сума становила 500 гривень. У 2022 році, враховуючи інфляцію 11%, ця сума мала б зрости до 555 гривень. У 2023 році, коли інфляція становила 14%, ця сума мала б зрости до 555 гривень, доплата повинна була б складати вже 632 гривні. А у 2024 році, з урахуванням інфляції 19,7%, пенсіонери мали б отримувати вже 750 гривень щомісяця. Якщо прогнозувати на 2025 рік з урахуванням очікуваного рівня інфляції, ця сума могла б сягнути 900 гривень, а то й перевищити 1000 гривень. Розумієте масштаб втрачених можливостей? Для більшості наших пенсіонерів, які отримують від 3 до 5 тисяч гривень, додаткова 1000 гривень – це приблизно 20% до пенсії. Це реальні гроші, які могли б піти на ліки, на нормальне харчування, на оплату комунальних послуг. Це не про розкіш, це про елементарну гідність життя в похилому віці. Тепер давайте поговоримо про те, чому система індексації пенсій і доплат в Україні є застарілою і неефективною. Я не економіст, але як людина, яка щодня ходить до магазину і бачить ціни, можу сказати одне: система, яка не враховує реальну інфляцію, просто не працює. У цивілізованих країнах індексація соціальних виплат відбувається автоматично. Це означає, що як тільки статистичні органи фіксують певний рівень інфляції, пенсії та соціальні доплати автоматично збільшуються на відповідний відсоток. Людям не потрібно чекати рішень чиновників, збирати комісії, писати петиції. Система працює сама. Чому це важливо? Тому що інфляція не чекає. Коли ціни на продукти зростають на 15-20% за рік, а пенсія залишається незмінною, люди реально біднішають. Їхня купівельна спроможність падає, життя стає все важчим. Уявіть собі пенсіонерку, якій 82 роки. Вона отримує пенсію 4200 гривень плюс доплату 570 гривень. Здавалося б, майже 5 тисяч гривень – непогано. Але за комунальні послуги в зимовий період вона платить 2 тисячі гривень. На ліки для серця, тиску, суглобів йде ще 1500. Залишається трохи більше тисячі гривень на їжу та все інше на цілий місяць. Якби вікові доплати індексувалися правильно, вона б отримувала не 570, а майже 900 або й 1000 гривень додатково. Це означало б можливість купувати не найдешевші, а якісніші продукти.
Це означало би можливість не економити на ліках. Це означало б трохи більше гідності у повсякденному житті. Автоматична індексація – це не якась складна реформа, яка потребує років впровадження. Це технічне питання, яке можна вирішити законодавчо за кілька місяців. Потрібна лише політична воля та розуміння, що соціальна справедливість – це не гасло для виборів, а щоденна реальність для мільйонів людей. Міністерство соціальної політики підтримало ідею вікових доплат на початковому етапі. Але без вдосконалення механізму індексації ця система швидко втрачає свою ефективність. І найсумніше, що всі про це знають, але нічого не змінюється достатньо швидко. А тепер я хочу розповісти вам про дуже важливий момент, про який багато пенсіонерів просто не знають. Виявляється, ті, хто вийшов на пенсію в період з 2019 по 2024 рік, можуть через суд домогтися додаткової індексації своїх пенсій. Це не теорія і не чиїсь вигадки, це підтверджена судова практика. Пенсіонери звертаються до адвокатських бюро, які спеціалізуються на таких справах, подають позови до суду і виграють. У результаті їхні пенсії реально збільшуються. Давайте розглянемо конкретний приклад. Пенсіонер отримував 4200 гривень на місяць. Після того, як він звернувся до суду з вимогою перерахувати індексацію його пенсії, суд виніс рішення на його користь. І тепер ця людина отримує 6800 гривень щомісяця. Різниця 2600 гривень. Це більше, ніж половина середньої пенсії в Україні. Звичайно, не всім пощастить отримати такий значний приріст. Все залежить від конкретної ситуації, від того, коли людина вийшла на пенсію, яка була її зарплата, як проводилися індексації. Але факт залишається фактом. Судова система визнає, що індексація проводилася неправильно, і люди мають право на більші виплати. Чесно кажучи, мене як громадянку засмучує, що люди змушені йти до суду, щоб отримати те, що їм має виплачуватися автоматично. Пенсіонери, яким по 80 років, які все життя працювали, відбудовували країну, повинні битися в судах за свої законні гроші. Це неправильно. Система має працювати так, щоб такої необхідності не виникало. Але поки система не змінилася, якщо ви або ваші близькі вийшли на пенсію в останні 5-6 років, я раджу звернутися до професійних юристів, які мають досвід у таких справах. Так, це потребує часу, певних зусиль, можливо, навіть невеликих витрат на юридичні послуги. Але результат може бути дуже відчутним. Важливо розуміти, що це тимчасове рішення проблеми. В ідеалі нам потрібна системна зміна підходу до індексації пенсій і соціальних виплат. Але поки що судова практика – це реальний інструмент, який працює тут і зараз.
Повернемося до теми вікових доплат і поговоримо про те, що відбувається з пенсіонерами молодших вікових категорій, тими, кому 60+ і 65+ років. Якщо ви пам'ятаєте, початкова ініціатива президента передбачала доплати не лише для найстарших пенсіонерів, а й для тих, хто щойно вийшов на пенсію. Доплата 100 гривень для категорії 60+ і 200 гривень для категорії 65+ здаються невеликими сумами. Але якщо б ці виплати запровадили вчасно і правильно індексували, зараз картина виглядала б зовсім інакше. Давайте порахуємо. Якби доплата 100 гривень для 60-річних пенсіонерів почала виплачуватися у 2021 році і щороку індексувалася відповідно до інфляції, зараз вона становила би приблизно 164 гривні. Для категорії 65 плюс років початкова сума 200 гривень перетворилася би на 320 гривень. Але оскільки ці доплати впроваджувалися пізніше, з запізненням, їх індексація відбулася меншу кількість разів. Відповідно, люди отримують менше, ніж могли б отримувати при правильному впровадженні програми. Для категорій 70, 75 і 80 плюс років картина ще більш показова. Якби система працювала правильно, найстарші пенсіонери зараз отримували б не 570, а близько 900 гривень, можливо, навіть більше. Це колосальна різниця для людини, яка живе на мінімальну пенсію. І тут я хочу сказати щось від себе особисто. Мені здається абсолютно справедливим, що найбільші доплати отримують найстарші пенсіонери. Людина у 80 років фізично не може працювати, підробляти, вести активне господарство. Багато з них потребують постійного догляду, дорогих ліків, спеціального харчування. При цьому більшість пенсіонерів молодшого віку 60, 65, навіть 70 років продовжують працювати. Не тому, що їм так хочеться, не тому, що вони не заслужили відпочинок, а тому, що на пенсію прожити просто неможливо. Це ненормально і це треба міняти. Саме тому ідея вікових доплат є такою важливою. Вона дає можливість хоча б трохи покращити становище тих, хто найбільше потребує підтримки. Але для цього потрібно, щоб система працювала не на папері, а в реальності, щоб доплати виплачувалися вчасно, індексувалися регулярно, враховували реальну інфляцію. Президентська ініціатива у цьому напрямку була правильним кроком, але, як це часто буває, хороша ідея може загубитися в бюрократичних процедурах, якщо її не підтримувати, не вдосконалювати, не контролювати виконання. Тому так важливо говорити про це, привертати увагу, нагадувати владі про її обіцянки.
Тепер давайте поговоримо про те, яким є реальний рівень пенсій в Україні і що нас чекає в найближчі роки, якщо нічого не зміниться. Середня пенсія в нашій країні зараз становить від 4 до 6 тисяч гривень. Давайте будемо чесними, це катастрофічно мало. Навіть якщо людина живе скромно, економить на всьому, їй потрібно мінімум 10 тисяч гривень на місяць для більш-менш гідного існування. 10 тисяч – це не про подорожі, розваги чи якісь розкоші. Це про нормальне харчування, своєчасне лікування, оплату комунальних послуг без постійного стресу, можливість іноді купити щось необхідне для дому або подарунок онукам. Елементарні речі, які в цивілізованому суспільстві мають бути доступні кожному пенсіонеру. При поточних темпах індексації пенсій, щоб дійти до рівня 10 тисяч гривень середньої пенсії, потрібно приблизно 8 років. 8 років. Але проблема в тому, що за ці 8 років рівень цін, вартість комунальних послуг, ліків, продуктів також значно зростуть. Тобто навіть коли через 8 років пенсіонери формально отримуватимуть 10 тисяч гривень, реальна купівельна спроможність цих грошей може виявитися не більшою, ніж зараз у 4-5 тисяч. Це замкнене коло, з якого дуже важко вибратися без системних змін. А тепер про дуже важливий технічний момент, який багато хто не помічає, але який суттєво впливає на розмір виплат. Зараз вікові доплати нараховуються не після всіх інших доплат і надбавок до пенсії, а перед ними. Здається, яка різниця? Але різниця величезна. Справа в тому, що багато додаткових виплат розраховуються як відсоток від базової пенсії. І коли вікова доплата додається до бази, на яку потім нараховуються інші виплати, загальна сума виходить меншою, ніж якби все було навпаки. Раніше порядок нарахування був іншим. Спочатку всі доплати та надбавки, а вже потім вікова доплата. Це було справедливіше і давало людям більше грошей. Чому цей порядок змінили? Швидше за все, щоб заощадити бюджетні кошти, але заощаджують на найбільш вразливих, на пенсіонерах, які не можуть себе захистити. Мені, як звичайній людині, це здається особливо несправедливим. Адже мова йде не про мільйони гривень для когось одного, а про сотні гривень для мільйонів людей. Але ці сотні гривень для пенсіонера – це можливість купити ліки або залишитися без них. Це вибір між м'ясом на столі або знову кашею на воді. Тому одна з пропозицій, яка лунає від експертів і громадських активістів, повернути попередній порядок нарахування доплат. Спочатку всі надбавки, потім вікові доплати. Це не потребує додаткових мільярдних видатків, але дозволить більш справедливо розподіляти кошти між пенсіонерами. Також важливо, щоб механізм індексації був прозорим і зрозумілим. Щоб кожен пенсіонер міг сам перевірити, чи правильно йому нарахували виплати, чи врахували всі індексації. Зараз ця система занадто складна, заплутана, і звичайна людина просто не може розібратися, чи отримує вона те, що їй належить.
Отже, давайте підсумуємо, що реально можна зробити вже зараз, не чекаючи якихось масштабних реформ чи змін у владі. По-перше, необхідно повернутися до початкової ініціативи президента Зеленського щодо вікових доплат і вдосконалити її. Це означає запровадити автоматичну щорічну індексацію цих доплат відповідно до реального рівня інфляції. Не з затримкою на рік, не за залишковим принципом, а чітко і своєчасно. По-друге, потрібно повністю впровадити доплати для всіх вікових категорій, які планувалися спочатку. Пенсіонери 60+ та 65+ років також потребують підтримки. Так, можливо, вони отримають менші суми, ніж старші товариші, але навіть ці гроші будуть для них суттєвою допомогою. По-третє, необхідно повернути попередній порядок нарахування доплат. Спочатку всі надбавки та доплати до базової пенсії, а вже потім вікові доплати. Це питання справедливості, і воно не потребує великих бюджетних витрат, але дозволить пенсіонерам отримувати більше. По-четверте, якщо ви або ваші близькі вийшли на пенсію в період з 2019 по 2024 рік, зверніться до професійних адвокатів, які спеціалізуються на пенсійних справах. Судова практика показує, що багато пенсіонерів мають право на додаткову індексацію і можуть збільшити свої виплати через суд. По п'яте, і це, мабуть, найважливіше, потрібен громадський тиск на владу. Чиновники мають розуміти, що питання пенсій – це не щось другорядне, що можна відкласти на потім. Це життя мільйонів людей, які віддали своє життя на розбудову країни і заслуговують на гідну старість. Я розумію, що зараз в Україні війна, що є багато інших невідкладних проблем, але соціальна справедливість не має чекати. Більше того, саме зараз, коли людям особливо важко, підтримка найбільш вразливих верств населення має бути пріоритетом. Існуюча система індексації пенсій та доплат є застарілою і неефективною. Так, певні кроки робляться, але їх недостатньо, і вони відбуваються занадто повільно. А тим часом люди реально біднішають, їхня купівельна спроможність падає, життя стає все важчим. Запропонований механізм вікових доплат і їх правильної індексації – це реальний спосіб покращити життя пенсіонерів вже зараз. Не через 8 років, не через 5, а зараз. Для цього не потрібні роки обговорень і складних реформ. Потрібна політична воля та розуміння, що старші люди не можуть чекати. Шановні глядачі, давайте ще раз коротко повторимо основні моменти, про які ми сьогодні говорили.
Вікові доплати до пенсій – це важливий інструмент підтримки найбільш вразливих категорій населення. Ініціатива президента Зеленського була правильною і своєчасною, але без належного впровадження та регулярної індексації ця система втрачає свою ефективність. Якби вікові доплати індексувалися щороку відповідно до реальної інфляції, зараз пенсіонери отримували би майже 1000 гривень додатково. Для багатьох це означає різницю між виживанням і більш-менш гідним життям. Судова практика доводить, що пенсіонери можуть і повинні боротися за свої права. Якщо ви вийшли на пенсію в останні роки, перевірте, чи правильно вам нарахували індексацію. Можливо, ви маєте право на більші виплати. Система нарахування доплат потребує вдосконалення. Повернення до попереднього порядку та спочатку надбавки, потім вікові доплати – це питання справедливості, яке може суттєво вплинути на розмір виплат. Найголовніше – потрібна автоматична, прозора, зрозуміла система індексації всіх соціальних виплат. Як у цивілізованих країнах, де люди не залежать від щорічних рішень чиновників, а можуть бути впевнені, що їхні пенсії та доплати будуть автоматично коригуватися з урахуванням інфляції. Я закликаю вас, шановні глядачі, не залишатися байдужими до цієї теми. Пишіть коментарі під відео, діліться своїми історіями, розповідайте, як ви або ваші близькі справляєтеся з пенсійними виплатами. Ваші історії – це не просто слова, це реальність, яку бачать і чують інші люди, експерти, може навіть представники влади. Підтримуйте ідею автоматичної індексації пенсій та соціальних доплат. Звертайтеся до народних депутатів, пишіть в соціальних мережах, говоріть про це з друзями та родичами. Громадський тиск – це дієвий інструмент, особливо коли йдеться про питання, які стосуються мільйонів людей. Пам'ятайте, що кожен із нас колись стане пенсіонером. І те, яку систему соціального захисту ми побудуємо зараз, визначить наше власне майбутнє. Це не питання благодійності чи жалості, це питання справедливості та гідності. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви вважаєте, що ця інформація важлива і корисна, обов'язково підписуйтеся на наш канал «Социалка». Ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями, родичами, знайомими, особливо з тими, хто вже на пенсії або чиї батьки, бабусі та дідусі стикаються з цими проблемами щодня. Ми будемо й надалі розповідати вам про важливі соціальні питання, про те, які права мають громадяни, як їх захищати, які зміни відбуваються або мають відбутися в нашій країні. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Вона показує, що ці теми хвилюють людей, що про них потрібно говорити голосно і відкрито.
Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. У нас попереду ще багато важливих тем: про субсидії, про соціальні пільги, про те, як правильно оформляти документи для отримання різних видів допомоги. Все те, що реально допомагає людям у їхньому повсякденному житті. І останнє, що я хочу сказати: не втрачайте надії. Так, система далека від ідеальної, так, є багато проблем і несправедливості. Але кожен крок до покращення, кожна виграна судова справа, кожна людина, яка отримала належні їй гроші, це маленька перемога. А з маленьких перемог складаються великі зміни. Наші пенсіонери заслуговують на набагато більше, ніж вони мають зараз. Вони заслуговують на спокійну, гідну старість, без постійного стресу про те, як прожити до наступної пенсії. І ми всі разом можемо зробити так, щоб це стало реальністю. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Не забувайте підписуватися на канал Социалка і до нових зустрічей. Разом ми сильніші. Разом ми можемо змінити ситуацію на краще. Бувайте здорові!